Доброго ранку. Сьогодні 18 серпня 2023 року. Я вихідна, знайшла знову роботу після майже піврічної перерви. І зараз в мене 3 вихідних, і буду займатися пробіжкою цього ранку, а завтра поїдемо до спортзали. Зараз я пробіжусь тим маршрутом, який мені сподобався тут. Я до цього бігала по проліску, але там завжди незручно, тобто грязно чи мокро, а зараз я знайшла пробіжку по дорозі. Зараз уже майже 10:30. Я дуже довго сьогодні відпочивала. І я утрішню пробіжку розпочинаю майже в обід. Ну, але для мене це нормально. І сьогодні така погода похмура, десь 20 градусів, не спекотно. В спортзалі я бігаю 7 чи 8 кілометрів, залежачи від мого настрою і самопочуття. І бігаю, якщо 7 кілометрів, то 52 хвилини. Якщо 8 кілометрів, то 1 година. Бігаю тут по-домашньому, я роблю лише 3 кілометри і півгодини бігу. Мені подобається, що, не дивлячись на те, що це не ліс, але тут багато зелені, і скоро я буду прямо по дорозі поміж лісу пробігати. І те, що тут де лісова стежка, а звичайна дорога, мені дуже зручно. Коли така волога погода, я можу бігати. А от, наприклад, по лісу там, ну, завжди муляка. Це вже лісова частина моєї пробіжки, але тут їздять машини, їх небагато.
Зазвичай тут тиша по цьому маршруту, тому що машин небагато, але сьогодні комусь вздумалось косити траву на полі з того боку. І дуже гал стоїть. Мені Англія дуже подобається, все тут красиве. Будівлі красиві, природа, вона завжди прикраса в будь-якій країні. Але тут дуже гарно люди живуть і все красиве кругом. Зараз добігла до супермаркету Lidl, 1,5 кілометри, і зараз біжу вже додому. На сьогодні цього буде достатньо. Я можу бігати два таких кола, і буде 7 кілометрів, які я зазвичай роблю в спортзалі. Але тут розпочинати мій день з 3 кілометрами пробіжки, це для мене також нормально. Я хочу відпочити і ще багато інших справ на сьогодні. Тут досить свіже повітря, я відчуваю ці гарні запахи, так що зарядитися енергією природи зранку дуже класно. Я заскочила на лісову стежку. Ну, досить сухо, але в деяких місцях поміж деревами там буде бруд, грязь. І тут от що мені подобається, ось такий от пруд. І якщо я біжу через ліс, то я бачу багато води. З цього боку пруд, з того боку річка.
І це також дуже гарно. Отак от послухати спів птахів, подивитися на воду, подихати природним повітрям від дерев, від трави. Це дуже добре. Так от розпочинати свій день, коли є час, коли є така можливість. І далі. Ці дома подобаються. Вони здорові і красиві в тюдорівському стилі. Ну, але вони не давнішні, але видержаний такий англійський стиль. Тут люди живуть поміж природи. Ну, я б тут би не хотіла жити. Я все ж вважаю, мені краще серед людей. А тут це для тих, хто любить усамітнюватись. Це селище Дарфілд. Воно мені нагадує Камброд в Луганську. Коли я тут пробігаю, я завжди згадую мій Луганськ і Камброд. Сьогодні вже час підходить до обіду, і я хочу приготувати борщ, свині котлети і також пиріг з полуницею, але я подивлюсь, пиріг, можливо, сьогодні або завтра, або, ну, щось з цих страв я приготую сьогодні, а щось, можливо, і завтра. Не знаю, на один день, я вважаю, дуже багато. Я так все ж, можливо, зроблю сьогодні борщ і пиріг, а котлети вже на завтра залишу. Я сказала, я от вже влаштувалась на нову роботу після звільнення з попередньої. У нас весь департамент звільнили, тому що компанія переїжджала в інше місто. І ніхто не погодився з працівників переїжджати. І ми залишили ту компанію.
І зараз я з легкістю знайшла іншу роботу. І тут, в Великобританії, я вважаю, немає ніякої нагоди сидіти вдома. Тут потрібно дійсно влаштуватися на роботу і свої доходи получати. Тут це дуже вигідно, ніж просто сидіти вдома. Це моя пробіжка завершена на сьогодні. Почуваюся дуже добре. Зараз лише розтяжки залишились для усіх груп м'язів. І це я зроблю частково тут, серед цих гарних кущів. Я люблю на вулиці робити, коли погода дозволяє, а потім деякі вправи зроблю ще вдома на полу, на підлозі. Всім бажаю яскравого і приємного дня.